Продовжується ранкова кава «Вікенд недільна», і у нас гостьовий майданчик, який буде складатися сьогодні з двох частин. Перша частина зараз офіційна, традиційна, на диванах. Розмова з ректором Кіровоградського державного педагогічного університету Олегом Анатолійовичем Семенюком. Доброго ранку.
Доброго.
Доброе.
У нас головна тема, мабуть, найближчих кількох місяців – це дев'яносто п'ятиріччя мого особисто рідного університету, тому що я, тому що я є випускником фізико-математичного факультету.
Не надо хвалиться здесь, пожалуйста. Да, да, да.
А які заходи плануються і вже, я так розумію, вже від початку року чи від початку осені святкування якісь відбуваються?
Так. Ну, ми з весни почали е, відзначати е, цю, ну, це не ювілей, це така красива дата, дев'яносто п'ять років, тому що офіційний ювілей сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, треба дожити. Ну, от. Але у нас і наукові конференції, і круглі столи, і спортивні змагання, і зустрічі з випускниками, круглі столи, які присвячені різноманітним проблемам суспільного, економічного життя, вони присвячені дев'яносто п'ятиріччю. Наступного тижня, двадцять восьмого, ми проводимо такий великий святковий захід, це концерт, це урочистості в філармонії. Після цього у нас ще є регіональна наукова конференція «Місце Кіровоградського державного педагогічного університету в розвитку регіону». І є ще декілька спортивних змагань, зокрема, і от Кіровоградська зіронька, і Кубок ректора з бальних танців, які також будуть присвячені цьому.
<laughs> Думал, будет ректор танцевать бальные танцы. Но он должен подать пример, я считаю, правильно?
Ректор дивиться, це вже три, да, це вже третій кубок, який ми проводимо. Приїздить більше чотирьохсот спортсменів з різних областей України. От. Справа в тому, що ну, в, в університеті, одному з перших навчальних закладів в Україні, почали готувати хореографів дипломованих як викладачів хореографії. І, а спортивні бальні танці – це взагалі вид спорту своєю федерацією, з кандидатами і майстрами спорту. І у нас є спеціальність олімпійський професійний спорт, і ми готуємо тренерів, і в дипломі написано тренер з виду спорту, і там тренер з бальних танців.
Клас.
Я вообще, не, я знал, что это спортивное, но как бы даже, ну, не укладывалось в голове, что такое может готовить.
Ми зробили спеціальний. Тому я запрошую, це дуже цікаво, дуже красиво.
Це відносно нова спеціальність, саме тренер, чи це традиція?
Ні, тренер так, тренер почалося декілька років, а хореографія як викладач, ну, майже десяток років у нас.
Якісь нові спеціальності постійно з'являються?
Постійно. Умови ринку такі, що зараз університети так чи інакше підлаштовуються під потребу суспільства. Ну, це зрозуміло, для цього суспільства і тримає освітню сферу. І я хотів би сказати, що от з набуттям особливо незалежності Пам'ятаєте, всі говорили про те, що Україні, пострадянським країнам не вистачає юристів, економістів. Всі почали штампувати економістів і готувати юристів. До речі, до цього залучилися і ми в свій час. Єдине, що я завжди це підкреслюю, ми надали базу. Прийшла юридична академія Одеська, яка от відкрила у нас філіали дворічні, готували. Два роки вони навчалися у нас, потім переходили третій, четвертий рік у себе. Плюс молодші спеціалісти. Але потім вже так багато було філіалів, що у Одесі зменшили ліцензію, студенти пішли, але залишилась база, книги, викладачі, яких ми готували. І ми на цьому, на цій базі потім зробили, на початку це був молодший спеціаліст, юрист, потім бакалавр. Зараз у нас є бакалавр, магістратура і аспірантура, три доктори наук юридичних, викладачі. Тому, тобто, в університети так чи інакше підлаштовуються, якщо хочуть вижити, під потреби ринку. Ми готуємо статистиків, ми готуємо спеціалістів з освітніх вимірювань, коли з'явилися тести на фізико-математичному факультеті на рівні магістратури. Ми відкрили зараз відносно нова спеціальність, це корекційна педагогіка. Тобто ми готуємо викладачів, які будуть працювати з дітьми з певними відхиленнями в розвитку. І це важливо, тому що в області небагато фахівців.
Безліч, безліч студій раннього розвитку, а саме педагогів, які за-, займаються
Так, так. Професіоналів не вистачає.
Професіоналів
коригуванням, немає.
Да, є багато тренерів, а от саме тих, хто
Да, чего-чего, а тренера у нас сейчас много, это правда, да. Тренируем мы по всем специальностям, которые возможно.
усі, да.
Чим за дев'яносто п'ять років особливо пишаєтесь? Випускники, досягнення?
Ну, ми пишаємось тим, що ми починали в двадцять першому році як педагогічні курси, і було двадцять-тридцять студентів. В тридцять першому році, коли ми почали працювати як педагогічний учительський тоді інститут, було двадцять викладачів і двісті студентів, і чотири факультети. До речі, був агробіологічний, історико-економічний, мовно-літературний і е, фізико-математичний. І оці фізико-математичний і філологічний найдавніші наші, якщо так можна сказати, вони минулого року святкували вісімдесят п'ять років. Агробіологічний розпочав роботу, потім був певний затишшя, він зник, і ми поновили його в дев'яностих роках. І у нас там ми готуємо хіміків, біологів, географів.
Це природничо-географічний зараз, да, факультет?
Да, зараз називається природничо-географічний, а у витоків,
Я в матеріалі просто.
Ты
у
То є
все знаешь, ты, я вижу,
витоків, да, у витоків
рідненьке.
я вижу, ты в теме, кроме нас.
агробіологічного стояв професор Синявський, який був в свій час міністром освіти У Н Р. Він це, про це не говорив в тридцяті роки. От, і весь час працював в різних вишах, але попрацював і у нас. Антін Синявський, з цим ім'ям пов'язан відродження факультету. От. І ми, починаючи з таким невеликим контингентом, і потім за радянських часів всі пам'ятають великий національний, ну, технічний університет, КІСМ, всі пам'ятають велику академію, педагогічний університет був менший за контингентом, за обсягом викладачів. А починаючи з двохтисячних років, ми найбільший виш області за кількістю, може, і за якістю. Ми, ну, ми стабільно, да, ми стабільно займаємо в рейтингу, який не ми складаємо, перше місце серед, серед наших регіональних вишів, але е, от, е, період, скажімо так, найбільшої кількості студентів – це сім тисяч двісті студентів і майже п'ятсот викладачів.
<laughs> Скромненько, скромненько вообще сказал, да.
Зараз менше, причому з об'єктивних причин, замовлення менше, е, пішли заочники, їх вже не так багато, рівень спеціаліста зникає. Ми маємо зараз приблизно чотири тисячі вісімсот студентів-аспірантів, майже чотири сотні викладачів, дуже великий, ну, у нас тільки обслуговуючий персонал і викладачі – це майже тисяча осіб. Тобто, по суті, ми найбільший колектив в області, якщо говорити там про навіть заводи менше за кількістю робітників, ніж у нас в університеті. От. Тому це перше. Тобто ми зуміли стати з провінційних курсів педагогічних досить серйозним університетом, в якому працюють докторські ради, видаються наукові записки, працює аспірантура, чого ніколи не було. Ну і випускники, їх дуже багато, і перш за все ми пишаємося тими, хто працює в школі.
Викладачам.
Вчителями, не обов'язково там заслуженими відмінниками освіти, ті, які йдуть і в важких умовах, в
Все-таки идут по
Продолжают
важких
специальности, да, да, продолжают.
нести знания, да?
умовах, причому, що в за радянських часів, коли вчитель був в селі на сто десять карбованців, і все одно були проблеми. І зараз вони працюють, вони досягають певних вершин, і зрозуміло, що і викладачі, і журналісти, яких ми готуємо, і статистики, і інформатики дуже себе, до речі, гарно зарекомендували. Ми навіть будемо проводити тепер олімпіаду з програмування наступні роки у себе, приймати нам міністерство доручило. Ну і зрозуміло, серед наших випускників є, наприклад, Євген Марчук, який обіцяв до нас завітати, один з перших прем'єр, перший прем'єр-міністр України, відома особистість.
Угу.
І він закінчив, до речі, спеціальність українська, німецька мови, спочатку філологічний факультет. От, і багато інших, і докторів, професорів, академіків, депутатів.
Дуже, дуже, дуже резонансний був проєкт нашої колеги Вікторії Сологуб «Історії успіху КДПУ».
Угу.
Як виникла ця ідея? Чия це була ідея і чи важко було її реалізувати, вважаючи, що деякі, до деяких випускників видатних дуже важко дістатись і добратись?
Дуже багато. Да. Ідея була Вікторії, це був її дипломний проєкт. Вони починали розповідати про успішних випускників спеціальності видавнича справа редагування. А потім, коли ми запросили її попрацювати у нас редактором нашого університетського інформаційного такого кола. Е, Вона запропонувала зробити це по факультетам. Ми погодились, і ми брали не самих там видатних і усім відомих. Ми брали молоду, або там є не дуже молоду навіть людину, яка досягла певних успіхів в своїй професії завдяки і, і з вдячністю згадує університет. Ми взяли футбольного тренера, ми взяли шкільного вчителя, там є журналісти, тобто є ті, хто наші випускники працюють артисти в філармонії. Це дійсно цікаво, це дає можливість студенту зрозуміти, чого він може досягти. От досить часто зараз говорять про престижні виші, про столичні, про іншоземні.
Мгм.
Ну, насправді, неважливо, не дуже важливо, та, де ти вчився, важливо, як ти це робиш.
Да.
Тому що можна закінчити МГІМО і продавати на базарі фарбу, там, імпортну,
Да.
Неважно, что делать, да,
Как бывает
імпортну, ти знаєш,
да, импор-
очень
да, да,
импортную.
часто в
А,
або щось,
жизни.
импортную. Потому что можешь перевести и сказать, что там, да?
да, пере, да, перекласти з арабської особливо.
Да, да.
От. А можна е, отримати нормальні знання е, і досягти, от, стати прем'єр-міністром України.
Головне бажання.
Да, бажання і саме головне е, намагання себе реалізувати. Е, що позитивного взагалі в педагогічних університетах і в нашому порівняно з іншими, я можу це говорити, тому що я бачив багато університетів різного профілю, і у нас і за кордоном е, педагогічний виш готує студента, який має бути організатором якоїсь суспільної, культурної, спортивної роботи і в навчальному закладі, де б він не працював, в школі, в технікумі. Тому, ну, як там російською, ми з ними возимося, да? Вони, студенти, намагаються реалізувати себе ще як громадські діячі, як майбутні вихователі. І якщо для цього є передумови, далі він може не піти в школу працювати. Але він буде або в нас, подивіться, всі наші громадські діячі, іноді аж занадто активні, певним чином, але все одно вони в більшості випадків наші. Тобто до цього їх підштовхує саме навчання в університеті і оточення.
Находят себя.
Ну, от. У нас один з найдавніших студентських театрів, так, в регіоні.
Да, да, это правда, да.
Ще до Дейнекіна він почав працювати, зараз театр імені Дейнекіна. І е, ті, хто йде в театр, не всі потім стають акторами, хоча частина з них перекваліфіковується. Але він дає можливість реалізуватися в певній творчій потенції. І діт, студенти, які приходять дивитися цей театр, вони також розуміють, що можна зробити там потім, да, коли ти починаєш працювати. Тобто це певний такий е, алгоритм, який закладається ще за студентського життя. І е, театр не є прибутковим. І там дуже важко і навчатися, і грати, але завжди є конкурс, завжди є студенти, які хочуть реалізувати себе.
І більшість, і більшість, е, ну не більшість, а є певна кількість е, Колишніх е, учасників резонансу, які зараз у театрі Кропивницького е,
Могут попробовать себя.
Є. Так, і в театрі Кропивницького, і в театрах Києва, і в театрах за кордоном.
працюють і працюють? Як змінились студенти, вважаючи на те, що постійно реформується вища освіта? Впливає це на них? Чи, чи можливо, самі студенти впливають на реформи?
Ну, студент завжди однаковий. Час.
Балбес, в смысле, хотите сказать? Нет, нет.
Ні, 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 ні.
Хороший, да?
Активний, то да, час змінюється. Є <laughs> на початку століття дуже багато оповідань, які описують різних студентів. Да? Там Раскольников теж був студентом, до речі.
<laughs> Ну да, да.
От, студенти більш самостійні, вони більш демократичні, їм важко зараз нав'язувати якусь одну думку, окрім того, вони відразу тебе можуть перевірити, у нас Wi-Fi всюди, от, через Google, чи правильно студент сказав.
Google, да, сразу рулит.
Да.
Окей.
От, е, тому змінюється навіть, ми ставимо, не ставимо перед собою завдання, наприклад, щоб вони там тупо завчали якісь дати, якщо навчаються на історичному, дату можна подивитись. А от навчати мислити, або давати їм можливість реалізувати як такі творчі особистості, от цим вони відрізняються від, навіть від нас. Я пам'ятаю вісімдесяті роки, ми були менш ініціативними. Тобто сказали треба, то треба. Не сказали, не треба.
Делаем это сейчас.
Более индивидуальность сейчас проявляется, наверное, в студентах.
Дуже цікава особа.
Слушай, я, слушай, я, если честно, сижу как, э, понял, перед змеей, мышь.
Давайте ще раз.
И я завороженный просто сижу и слушаю, как бы, и, и то ли на меня давит девяносто пять лет, то ли все-таки ну, передо мной очень умный и грамотный человек, а я ж без высшего образования, может, сейчас договорюсь в конце концов и получу его как-нибудь через пять лет.
Да.
Ні, то все, все, ну, хіба що через п'ять років.
Вот. Но все равно мне было очень интересно слушать вас.
Можна через два роки. Да.
Можно, да?
Ну, якщо у вас взагалі немає, то треба, треба щось.
Вот видите, я уже начал договариваться. <laughs> Уже не через пять, уже через два.
А якщо є хоча б мінімум, там, бакалаврський, так,
Трудове навчання можеш отримати. У тебе ж будівельний технікум.
Физрука.
Трудове навчання. Це
на те...
Нет, я работал целый год.
фізико-математичний, до речі, факультет.
У
Зараз є можливість, от, що позитивно от в змінах освіти зараз, тобто людина цього року може почала брати, у вас є технікум за плечима, ви хочете навіть змінити профіль, ви здаєте додаткові іспити і можете вступити відразу на третій курс і отримати бакалавра, а потім за півтора-два роки якусь магістратуру.
Специалист.
Тобто зараз дозволяється зміна профілю. Якщо людина отримала одне, одну освіту, але працює в іншій, і в неї є досвід, вона готує там два-три екзамени, здає їх, і ми її беремо, тому що вона навчається, ну, за власний кошт, це комерційно. А якщо профіль співпадає, це може бути і державна.
У нас выборы, по-моему, через четыре года, я как раз успеваю, чтобы стать депутатом с высшим
Тому да, отримати вище, ну
Полі, полі, полі,
образованием.
там, до речі, теж не обов'язково, хоча бажано.
полі, політологію треба отримати. двадцять восьмого, да, буде концерт головний урочистий у філармонії?
двадцять восьмого, так, ми в філармонії о п'ятнадцятій годині, ми запрошуємо будь-хто не вісімсот місць філармонії, тому ми запрошуємо наших ветеранів, ми запрошуємо викладачів, ми запрошуємо студентів.
Туди може потрапити будь-хто.
Якщо хто хоче потрапити, скажімо так, поза запрошенням, вони мають прийти, зафіксувати, от сказати, що ми хочемо. Ми їм дамо запрошення у нашому профкомі студентському цим займаються.
Ми, як мінімум, засоби масової інформації закликаємо.
І все. А вас ми запрошуємо, так.
Закликаємо для того, щоб висвітлити це.
А, спасибо большое, да.
А, Олег Анатолійович з нами лишається. Гостьовий майданчик, перша його частина завершується, але зараз, зараз ми будемо готувати професорську каву після невеликої паузи.
Мы сейчас переходим.